Вітаю вас, малята! Сьогодні я познайомлю вас з другим місяцем осені. Це жовтень. Назва жовтень пов'язана із часом масового жовтіння листя на деревах. Недаремно цей період називають золотою осінню, адже ніби золотом покриті дерева та кущі. В жовтні погода може декілька разів мінятися протягом доби. То світить яскраве сонечко, а то раптом подує сильний вітер і піде дощ. Навіть є така приказка: жовтень то сміється, то плаче. За характерними погодними умовами пов'язані і інші народні його назви. Наприклад, грязень, бо грузькі дороги після дощу, хмурень, бо дощових днів багато, зазимник, бо перші заморозки починаються, листопадник, адже починає опадати листя із дерев. Першим жовтіє листя берези, а скидає листя майже востаннє. У вишні і горобини листя стає червоним, а у дуба бронзовим. До кінця жовтня нас покидають усі перелітні птахи. Недарма кажуть, жовтень ходить по краю, виганяє птиць із гаю. Подивись на видноколі, мов змінилися ліси. Хто це їх у жовтий колір так барвисто покрасив? Ось край річки, жовті клени і берези золоті. Лиш ялиночки зелені залишились в самоті.